Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Скалаті горів житловий будинок та гараж. Вогонь знищив покриття будівлі та речі домашнього вжитку на площі 40 квадратних метрів. Крім цього, полум'я швидко охопило автомобіль, який знаходився у гаражному приміщенні. Погасити вогонь вдалося рятувальникам. Ще одна пожежа трапилася у селі Надрічне Бережанської громади. Там полум'я знищило утеплення стін та покриття сушки дров контейнерного типу на площі 60 квадратних метрів. Чому виникли ці обидві пожежі та їх матеріальні збитки, наразі встановлюють фахівці. Служба безпеки України закликає людей не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів, адже відзнятий відеозапис може бути використаний російськими військовими, які після перегляду можуть завдати повторного удару по українських містах. Такий випадок стався із чоловіком, який поділився з друзями власне відео атаки дронів камікадзе, де було чітко видно масштаб ураження об'єкта критичної інфраструктури.
Поширення відео я здійснив через мобільний месенджер серед своїх знайомих, а вони розповсюдили його через мережу інтернет. Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів. Також я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели.
Поліцейські Тернополя розшукують винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Водій автомобіля «Honda Accord» з номерним знаком ВО 8603 ЕА на проспекті Злуки зіткнувся з автомобілем «Сузукі», який рухався в попутному напрямку, після чого поїхав з місця події. Правоохоронці закликають, якщо ви бачили момент автопригоди чи вам щось відомо про вказану автівку та її кермувальника, телефонуйте на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.